Гарний, гарний. Сьогодні хочу приготувати з цієї вже опари, закваски на заквасці, яку зробила опару, хліб житньо-пшеничний наподобие мюнхенського хліба з семечками. От, опара така добра-добра. Броде, можна починати заміс тіста. Сьогодні буде хліб на заквасці наподобие мюнхенського. Так як в мене немає всіх інгредієнтів для цього хліба, ну, будемо вважати, що це не повністю мюнхенський, але наподобие. Хліб буде на житній заквасці, яку я з вечора зробила з неї таку опарку чи покормила. Добре, вона підросла, я її вже перемішала, але вона була височенька, жива. І будемо робити зараз, собирати інгредієнти на цей хліб. Беремо всю закваску, яку ми вчора покормили, зробили з неї опару для сьогоднішнього хліба. Вийшло в мене 176 грамів. Ну, будемо рахувати 180. Зараз будемо додавати інші інгредієнти. Додамо теплої водички 500 мг. 500 мг. І зараз ще додамо солод і розмішаємо. Грамів води є солода. Солода я хочу темненький хлібчик, такий прям ароматний, то я б така що додавала б і 2 ложки. Так, 2 ложечки солода. Він уже такий, боже, як пахне. Так, зараз ретельно все перемішаємо і будемо додавати інші. Ну, добре перемішуємо все. Заквасочка з водичкою, з солодом. Так. Ну, для мюнхенського хліба з зернами треба по рецептурі, взагалі-то, взагалі, яблучне повидло. Але в мене немає яблучного повидла, я добавлю абрикосове. Абрикосове повидлочко я добавлю. Ну, такі 1,5 ложки, грубо говоря. Так. 2 чайних ложки солі. Солі. Починаємо додавати борошно. Так, житнє борошно. Житнього борошна додаємо 200 грамів. 200. 200 грамів. На зернової муки також 200. 200 просіяли. Все інше борошно вищого гатунку, поки сипемо 200 грам, а там будемо досипати іменно цією мукою, якщо нам знадобиться. Просіяли добре. Все. Борошна вищого гатунку додали два рази по 200, 400 грам. Борошна вищого гатунку додали 400 грамів. Все інше будемо підсипати по ходу дійства, яке буде тісто виходити. Так як у нас заміс вже буде з семечками, додаємо семечки. 50 грамів.
Все, 150 грамів. Я замішую руками. У мене немає комбайна. Зараз будемо дивитися і потім підсипати чи не підсипати муку. Зараз все покаже, яке воно по консистенції. Воно не должно бути густе, туге, тому що тут сімочка утяжеляє тісто, і тому треба, щоб воно було таке дуже-дуже м'яке. Ну, тісто я вимісила. Тепер воно таке липке, звісно, але воно таке і должно бути липке. І оставляю на 3 години. І будемо кожну годину складувати, дивитися на його стан. Зараз тепло, на дворі вже весна, в квартирі не холодно, тому нікуди не засовуємо, ні в духовку, нічого, просто поставимо на плиту, накриємо кришечкою чи шапочкою, пакетом. Ну, і будемо чекати годину. Все. Просто на плиту. Зараз закриваю кришечкою отак от, і все. І буду чекати через годинку, тільки його потривожу. Засікаємо час і через годинку тільки його будемо дивитися на нього. Хлібушек починає підростати. Зараз ми зробимо складання. Раз, два, три. Так от складаємо. Воно ще не таке пружке, але буде воно краще, як поскладаємо раза три. Все, і ще на годинку. Складування. Друге складування. Ой, неудобно держати камеру в руках. О, воно трошки вже стає еластичніше, пружніше. О, красота какая. Ну, я хотіла темнішого хліба, ще чорного. Треба зробити на заварці ще. На заквасці, ще й на заварці. Тісто гарне. Третя обминочка, третє складування. Мочимо руки і витягуємо. Воно вже пружніше таке стає. Живе, живе таке гарне. Боже, аж не віриться, що це все на заквасці, що це натуральне таке. Без дріжджів. Так, все, третій раз і все. Потім підніметься через годину ще раз і будемо формувати по формам. Ось наше тістечко вибражене. Зараз будемо його формувати, зважимо, скільки його тут взагалі вес. І буду розважувати і на розстойку. Получилося 3 куска по 600 грамів. Зараз формуємо, не дуже його буде м'ять, воно таке класне, можна було ще м'якше зробити і ще м'якше. Прям м'якше-м'якше. От.
Так, і будемо ложити в форми. Отак от. Дивіться. І ще будемо посипати зараз кунжутом і на розстойку. Формую я за допомогою, звісно ж, олійки, не муки. Я працювала в сільпо, ми там практично завжди використовували для цього діла олію. Так що сформуємо гарненько так. Я ще б хотіла темніше, звісно, хлібчик, ну вже все. В следующий раз буде темніше. Все, такі гарні хліба. Зараз я покажу, які хлібинки. Отакі гарненькі. Ой, гарненькі такі. Гарненькі такі хліба. Зараз посиплю кунжутом і в розстойку. Кунжутом посипаємо добре. Він там буде із боків потім. Ми вмокали в кунжут заготовку. Так. І цю. Все, поставимо на розстойку. Хай раз 2 години ще стоїть хлібушек наш. Ставлю в духовку, включаю верх-низ і на мінімальну температуру. Можна просто на світ. Боже, де він, той світ? А, можна просто на світ. Отак. На 2 години, я думаю, точно. Будемо дивитися. Пройшло час 40. Година 40 пройшло. Хлібець піднявся, я вважаю, дуже вже, і, в принципі, гарно. Ну, зараз ми наберемо температуру, і він іще підніметься. Температуру набираю на 250, а потім скинемо. Два режима, верх-низ, звісно. Ось така красота. Час 40 стояла на розстойці. Розстоювався, підростав. Гарнезний хлібушек. Дай Бог, щоб він і всередині був суперовий. Та буде суперовий. Зараз набереться температура, він ще трошки виросте. Зараз я поставлю ще під низ водичку, щоб парку трошки парнуть. Щоб був пар, коротше. Грілася, поставили водичку і поставили хлібчик. На 10 хвилинок на 250, потім уменшимо. На 30 хвилин. Ну, він трошки підріс. Дуже добре. Достаємо. Хлібець я витягла. Кунжут, звісно, прижарився. Ну, нічого страшного. Ну, попробуємо витащити трошки пізніше. Трошки хай остине з форми. Цікаво, що там. Хліб я достала з форми. Нормально він витягується. Хай остине, і я його розріжу. Отакий він хлібець. От.
Гарний, гарний. Отрізала скибочку, не вдержалась. Боже, який він смачний. Це просто, ну хай ще погано ріжеться, <laughs> хай ще трошки остине. Дуже смачний. На мюнхенський дуже похожий. Хвилин 5 і вже добре-добре дуже витягується з формочки. Тому перший хліб я думала, ой, плохо буде витягуватися. Прям дуже гарно витягується. Все добре. На бутербродики це дуже-дуже добре. Приємного апетиту! Так виглядить хліб на наступний день. Ось розрізала. Красивенний, гарний, боже, запашний, пахне сімочкою. Дуже приємно пахне. І виглядає теж. Ось він такий.